Вітаю! Я Потоцький Віталій з Центру позашкільної освіти Волинської обласної ради. А це мій анімований відеоролик під назвою «Телескоп James Webb». Проект був створений з метою показати шлях, який проходить телескоп від початку аж до відкриття нової галактики. Цей телескоп є єдиним в світі, який може якомога дальше сканувати різні галактики та дізнаватися щось нове. Він був створений з метою дослідження різних найдальших галактик від самого початку їхнього створення. Давайте переглянемо відеоролик ще раз, щоб розібрати основні моменти. Спочатку ми бачимо ракету, яка пролітає. Потім вона потрапляє у космос, летить недалеко від зірок, пролітає зірки, комети, планети, поступово залишаючи свої частини. Після того, як ракета повністю розпадається, з неї розкладається телескоп, який летить на своєму шляху для того, щоб дослідити нові галактики. В кінці ми бачимо знімок першої галактики, яку зміг зафіксувати телескоп. Бажаю всім успіхів!